Всім привіт, слава Україні! Починаю молотити сою. Починаю з ранньої сої. На даний момент молотим сою Апі. Зробив трохи замолот, того що в мене з тієї сторони, блядь, така амброзія погнала, що просто жопа. Трошки амброзії відібрав. Зараз будемо. Що вже забило, блядь. От як воно не катковане, бляха, як хреново, що стараюся брати чим повише, но все одно десь цей. Десь якась кротовина, десь щось і собака суне трохи. Ну, подивимося, що сьогодні Апі і завтра в мене там ще ультрарання стоїть. 3 гектара. На цих 3 гектарах буду сіяти пшеницю. На сьогодні 21 вересня. Треба якось ворушитися трохи, ну дощі не дають цього робити. Ну, що маємо, то маємо. Так, ладно, я працюю, результати знімаю, показую. Так, майже повний бункер. Зараз буду висипати. Ну, соя доволі крупна. Якось так, коротше. Так, маємо другий бункер. Висипаю другий бункер. Був в TikTok, закидав відео, показував, яка ця соя в мене вродила. Казали, що її треба передіскувати, що з неї ніхера не буде. Ну, блін. Ніхера, ніхера. А 2 тони, рахуйте, вже є. Зараз там ще кусочок лишився. Там почти ще бункер буде. Може, трошки менше. І там ще ту копку змолотити, там теж її відвіяти. Я думаю, що біля 3 тонн вона з 1,2 гектара дасть.
Якось так, коротше. Так. 4 мішка стоїть набраних. Це я робив замолот, заходив після гречки. Прийшлося зробити замолот. І оця купа, її треба перечистити. Тому що тут амброзія сама. Це все було в амброзії. Ну, там ще я не домолотив, там ще лишилося. Десь може мішок півтора буде. Круг лишилося зробити по амброзії, не влізло мені воно в бункер. Десь сьогодні буду, треба з ним щось робити, бо всуваю руку, воно всередині гаряче. Треба вставати його і віяти. Та якось так, коротше. Якось так. Ладно, сьогодні поїду ще точно на одну сою, зроблю замолот. Ну, соя, коротше, соя сировата. Нема в мене влагоміра. Соя сировата у нас. Десь має десь, певне, десь 16. Ой, якось так, коротше. Приїхав, наїхав, то есть, на ультраранню сою. У мене вона ще стоїть, ще не змолочена. Заїхав, навіть круга не зробив. Думав сьогодні ще ці 2 гектари, коротше, змолотити. А далі ще не зробив круга. І от така от херня случилася. Колесо чи встрілило, чи десь, коротше, десь якусь слабину знайшло і спустило. Ну, ще без камерка, ще стоїть без камерка, гуд'єри. Вони вже старенькі, але ще ходило воно. Чи десь наїхав на якусь мого пастораку. І чую, що їду, чую, починає комбайна щось тягнути на сторону, бачу, що, бля, став зразу, бачу, що така от халепа от случилася. Зараз буду пробувати піднімати донкратом і знімати його. Не знаю, завезу, може зроблю. Якщо я ж вже начало четвертої поки зроблю, хай буде годин 6. Години 3 пройде. Може, за 2 круги тут зроблю. А завтра, блядь, завтра на роботу, а післязавтра у нас вже дощ стоїть. Ну, якось там далі температура вже зовсім наче. Сьогодні якраз класно. Сьогодні сонце, ще й вітер. Стручки сухі. Вчора вологість. Вчора Абі молотив.
А стріляють. Сьогодні стріляє, чую, соя капець. Вітер. Вітер, сонце. І вистрілює. Ладно, що зробиш? Така наша судьба. Поки що все буду знімати колесо. Десь потім включуся. Що ж, ми знов в строю! Колесо на місці, колесо зроблене. Добре, що там було старе колесо. Зі старого колеса достав, воно там трошки хреновіше. Достав цю камеру і закинули на це колесо камеру. Тут стояла безкамерка, виходить, і воно, коротше, просто-напросто пустило. Ну, трошки потріскане вже колесо. І десь пустило по тріщині і все. Тут поле трошки хренове під наклоном, якраз на ту сторону наклон. І десь воно не витримало лихої долі. Якось так. Зараз збираю цю, коротше, копту. Висипаю це все. І тоді будемо вже нормально ходити молотити. Бо під краями, блядь, соя позаростала просто піздець. І ще, блядь, цю нечисту силу попробуй позмолочуй, блядь. Ну, якось помаленьку. Так, добре, буду я працювати. Сьогодні я його точно вже не вспію змолотити. Ну, що вспію, то вспію. Результат обов'язково знімлю, покажу. Вчора зранку почав, сьогодні приїхав. Молочу далі. Ой, вечором чую зранку. Ультрарання соя. Коротше, скільки я років сію сою, у мене такої хренової сої, як це ще не було. Якщо вона дасть по 1,5 тони з гектара, то це буде дуже класно. І то щось, це під великим питанням. Чи вона стільки дасть?
Я тут ще ці склони кончені, бляха-муха. Трошки очко жме на таких склонах молотити. Можна і лягти. О, коротше, верх я позбирав. Лишився сам склон. Зараз буду збирати того склона. Сої немає вообще від слова зовсім. Так, добре, працюю я, результат обов'язково знімлю, покажу. Ой Боже, приїхав добивати цю ультраранню сою. Це просто піздець. Дощі не дають сою молотити вообще. У нас на сьогодні погода. Сьогодні в нас 27 вересня. На завтра знов дощ стоїть. Не знаю, що вспію змолотити, то вспію. Це іще в ультраранньої, блядь, треба ці склони повизбирувати, блядь. На цих склонах так довго, що це просто жопа. І жалко дискувати, бо знаю, що якусь тонну я тут точно назбираю. А як не як тона, це 200 літрів солярки. А 200 літрів соляри я тут точно не спалю. І зараз якось будемо помаленьку її дозбирувати. Хренова тут вона ця соя. В середньому Абі, короче, я Абі теж рахую до ультраранньої.
Абі і ця десь, коротше, по 2 тони разом. Разом вони дадуть. Якось так. Ладно, буду я працювати, по можливості включатися. Так, що ж, по ультраранній сої фініш. Батя висипав трохи йому на прицеп, на насіння. От намолотив стільки ще, тут ще не знаю скільки. Ну, то на чимось точно є. Десь потім підсумок підіб'ємо. Що то, коротше, вийшло по ній. А зараз переїжджаю на середню спілу. Це вже буде зовсім друге відео. Якось так. Ладно, потім ще десь включуся. Поки що все. Так, що ж, по ультраранній сої в мене все. <clears throat> Оце стільки засипав собі, не знаю. Тут, певне, є центнерів 4, може навіть 5 центнерів десь. Це у нас соя Абі. Лишив я її собі на насіння трошки. Блін, не знаю. Треба буде щось з ним зробити, бо тут волога, певно, є більше 16. Така вона м'ягенька, аби вона не спортилася. Пролежала вона на дворі, коротше, не знаю. Певне, більше 3 тижнів, поки дощі йшли, вона на дворі лежала. На дворі вилежала хоч би що на брезенті. Ну, під плівкою лежала вона. А зараз заніс її, скидав сюди. Подивимося, чи вона тут пролежить. І також засипав ще 4 мішка ще свої ультраранньої, я не знаю, який той сорт, коротше, давали мені колись були її. Що ж по ультрарані? Моя дала по, грубо кажучи, по 2, там десь 1, 1,9 з чимось. А Абі всипала десь по 3, по 3,2. По 3,2. Ну, загалом по ультраранній сої, що це виходить? Хай буде по 2 і по 3. 5, по 2,5, коротше, ультрарання дала соя. Хоча оце, моєї ультраранньої там майже і не було. Вона тільки там трошки зверху, а там, де склону грубку, взагалі її не було. Ну і, звісно, багато чого дала весна цього року. Тоді, коли вона мала рости, тиснули приморозки. Погода була 5-4 градуси, вона не набирала свої маси, якої вона мала набрати. Це ж соя рання, вона швидко, швидко росте. Так що, я думаю, це все повпливало на результат. Аб я трошки сіяв пізніше, ніж свою ультраранню, того вона трошки і краще вийшла.
Так, ну якось так, коротше. Далі буду ще молотити цю середню спілу. У мене немає. А ні, є кусочок у мене, брешу, є кусочок у мене ще пізньої. Ну, зніму це вже все одним роликом, коротше, середню спілу і пізню. Може, двома навіть, щоб довго не було. Якось так, коротше. Ну, цього року у нас 290 зараз ціна по цьому, перекупи дають. На елеватор не здаю, на елеваторі трошки більше, на елеватор не здаю, того що не маю ФОПа. Коротше, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я трошки битої, но битої мало, того що вона сировата. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Я буду продовжувати знімати.